Після двох тижнів роботи на деокупованих територіях бригада медиків з Кропивницького, водій, лікарі і двоє фельдшерів повернулась додому. Вони допомагали жителям Миколаївської області.
13 населених пунктів, близько 500 людей, дітей, ну, дорослих і дітей. Приймали на ФАПах, в бібліотеці, в магазині. Наші колеги говорили, приймали вдома там у фельдшера, бо немає де приймати. Комусь поміряти тиск, поміряти цукор, зробити кардіограму, послухати серце, легені.
Показує відео вулиць міста Снігурівка Миколаївської області, зняте напередодні перед від'їздом у Кропивницький.
Снігурівка.
Після окупантів руського міра.
За час відрядження у Миколаївській області проїхали 1500 кілометрів, розповідає водій швидкої Сергій Криця.
З яких 1100 по бездоріжжі. Навіть камні вбирали з дороги, позривано від градів дуже багато руїн. Воронки в діаметрі десь метр, півтора метра. Серйозно, є, ми зустрічали і по 5 метрів. Об'їжджали полями, дивилися, де розмініровано. Дороги всі замініровані, всі. Це ленточка, міни, міни, починає із Восіяцького і закінчує границею Херсона, це все замініровано, все повністю. Що польова дорога, що, можна сказати, де був асфальт. Ну там асфальта ми не бачили, за 1500 ми асфальта не бачили. Бувало таке, що до села там 20 кілометрів ми об'їжджали і по 50, і по 60 кілометрів. Дуже багато техніки стоїть ворожої, розбитої. Це, опять же, гради, танки, ну, бронетехніка. Були такі случаї, що навіть ресовці зараз на даний момент розвертаються в полі і підриваються машини. При нас 4 машини підірвалося. Тобто розкидують орки, ну, пластмасові гранати, і це, що їх металоіскатель не може це визначити.
Окрім лікування, люди на деокупованих територіях потребують психологічної допомоги, каже лікар Микола Миненко.
Люди знаходилися в окупації хто 6 місяців, хто 9 місяців. Жили в основному по підвалах, по погрібах ховалися. Людей позагострювалися хронічні хвороби. Ну і зараз у них такого доступу і до лікарів, і до медикаментів немає. Є села, де зруйновані медичні установи. Коли до тебе звертається людина, ти починаєш спілкуватися з нею, вона каже, син помер в 2014 році, внук в 22-му році. Зараз ще працює, ще воює, ще внук. Їй треба виговоритися комусь, тому що їй тяжко, вона постійно в нервовому такому стресі.
Страх присутній, але думки відмовитись їхати на деокуповану територію не виникає, розповідає фельдшер Сергій Булацел.
Такого не може бути, щоб страху не було.
Є, але ж люди потребують допомоги. Оце й мотивація.
Після двох діб відпочинку бригада заступить на робочу зміну в Кропивницькому. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.